Мене ловив цей світ, та не спіймав. У влади, слави і грошей тенета. Я істину не в розкошах шукав і не царям складав віршів куплети. Я йшов туди, де сяє простота, де сонце правди розливає світло. Минав палаци, гамірні міста, за марноту вважав принади світу. Я так любив цей справжній чистий світ, не той фальшивий, злий і марнославний, а той, де весни розсипають цвіт, бузкові хмари на полотнах травня, де вітер чеше коси пшеницям, вплітаючи у них волошки сині, де квіти усміхаються дощам, і соловейка спів бринить в вільщині. У вихорі зірок в глибоку ніч я бачив велич і всемогутність Бога, і розмовляв з Творцем я віч на віч, щоби пізнати суть життя земного. Я зрозумів таємний код буття, що марнота усе у світі цьому, що Богом нам дароване життя, щоби любов зростити в серці свому, щоби теплом наповнювати світ, не тішитися злом і марнотою, бо наші дні – це лиш тендітний цвіт, що швидко осипається весною. Я таємницю вічності пізнав, що є любов основою усього. Мене ловив цей світ, та не спіймав. І з чистим серцем я пішов до Бога.